Артем Комаров захопився окопним мистецтвом, щойно почав займатися волонтерством. Як очільник громадської організації «Разом» він неодноразово доставляв гуманітарну допомогу для захисників на передову. Там, в окопах, і збирав воєнні артефакти.
У мене всі роботи зроблені з гільз. І, ну, осколки снарядів, є також у мене міни, РПГ, СПГ, ну, в общем, всякі, все, що я знаходив в посадках, коли я вожу гуманітарну допомогу, я виходжу, ну, і збираю ці всі гільзи. Взагалі-то я привіз, щоб наші члени нашої організації, так як вони творчі люди, щось зробили. Ну, так вийшло, що в мене вже було відра 3-4 цих гільз, всі боялися щось зробити. І я думаю, я попробую.
Першою роботою Артема був танк, зібраний з гільз.
Так і все воно і почалось, що зараз вже більше 40 робот, 45 там. Ну, просто що я їх роблю, потім виставляю, є, ділюся з волонтерами, вони у себе виставляють як на аукціон, продають і там потім закупають всякі, ну, різні речі, і ліки, і москітні сітки плетуть, ну, дрони. Зібрали більше 250 тисяч гривень за усі роботи.
Це вже друга персональна виставка робіт волонтера, представлена у міському виставочному залі.
Рік тому була перша виставка Артема роботи з гільз Trench Art, це окопне мистецтво. Вона була ще така пробна, і то на сьогоднішній день представлено більше 40 робіт, ну це вже роботи мастера, ну, майстер з великої літери.
Міський виставочний зал та центр творчих людей з інвалідністю «Разом» пов'язує багаторічна співпраця. Останніми роками вона ще більш зміцніла.
Центр творчості «Разом» з 22-го року працює як волонтерський центр. І тому у нас немає місця, де виставляти виставки, робити концерти, подіуми. У нас же ж дівчата на колясках моди показують. То нам залюбки надають тут приміщення.
Виставка Артема Комарова відкрита для огляду упродовж місяця. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.